Цифра шість, немов замок, внизу круг, вгорі гачок. Від п'ятірки до шести недалечко нам іти. Завітала шість враз і звертається до нас. Каже, схожа я на сливку, трохи вгору в мене хвіст. Називаюсь цифра шість. Цифра шість внизу кружечок, зачепився він за гачечок. Є шість ніжок у жучків, у сніжинок по шість промінців. Треба трохи потрудитись, цифру шість писать навчитись. Цифра шість, поміркуємо трішки. Починається звідти ж, де в четвірки довга ніжка. З правого боку на лінії клітинки, трішечки вище від серединки. І як двійку, трійку плавно закругляємо, тільки вліво напрямок міняємо. Закругляємо ніжку, знизу закругляємо і у коло лінію замикаємо. Животиком шістка на праву лінію клітинки спирається. Два куточки клітинки зрізає, старається. Ось і вийшла, подивись, дуже гарна цифра шість. Казка про шістку. Одного разу число шість пішло мандрувати. Першого дня побувало воно у понеділка, другого дня у вівторка, третього у середи, четвертого у четверга, п'ятого у п'ятниці, а шостого у суботи. Ніде не затрималась шістка більше однієї доби, а от у суботу пробула аж шість днів. Почувалися вони хороше, навчилися співати шість пісень про дружбу, розказувати шість віршів про природу, намалювали шість малюнків про звірят, навчилися показувати шість фокусів. Коли поверталася шістка додому, то запросила суботу до себе на гостину. Я бачив, сказав брат Маринці, шість яблук росло на ялинці. Неправда, озвалась Маринка. Так то ж новорічна ялинка. Кошеняток цілих шість, небагато кожен їсть. Дай їм каші з молоком, хай похлебчуть язиком, бо із ложки киця їсти не навчиться.
Лічилка. П'ять ялинок і дубок заглядають у ярок. Бачиш ти, синочку, їх? Полічи-но, скільки всіх. П'ять ялинок і дубок. Шість, всміхається синок. Бегемотики в ставку досхочу купалися. Троє зліва, троє справа. Плавали, плескалися. Хто нам швидше відповість, скільки всіх було їх? Шість. Жучок пройшовся по базару, купив чобіт червоних пару. Подумав, щось порахував і пару жовтих ще придбав, а потім ще й зелених пару. Летів, як світлофор з базару. А вам загадка ось така. То скільки ж ніжок у жука? Швидко їде Федя на велосипеді, а за ним ще п'ять хлоп'ят. Скільки хлопців їде в ряд? У садок до годівниці прилетіли дві синиці, потім ще чотири птиці. Скільки птиць на годівниці? Три веселі індики купили жовті чобітки. Подумайте, погадайте, скільки чобітків? Відповідайте. Каже мама квочка, в мене два синочка і чотири дочки. Скільки ж діток в квочки? Три овечки коло гречки, на лужку ще три овечки. Полічи овечок цих, скільки разом їх усіх? П'ять метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічімо швидше всіх цих метеликів прутких. Під дубочком два грибочки, ще чотири під клиночком. Ми зібрали всі грибочки, рахували залюбки. Ну, а ви порахували, скільки ми грибів зібрали? Цифра шість складається з великого лівого і малого правого півовалів.
Починають писати цифру трохи нижче за верхній правий кут клітини. У правому верхньому кутку клітини роблять заокруглення. Пишуть великий лівий півовал, торкаються середини нижньої сторони клітини, ведуть лінію вгору, заокруглюючи її ліворуч, трохи вище за середину клітини. Напишіть цифру шість пальчиком в повітрі.